Я не зміг собі відмовити в задоволенні взяти таке маленьке кошеня з нами, тому що завжди тварини викликають дуже позитивні емоції у кожного з нас. І дуже важливо, щоб такі позитивні емоції завжди були у кожного, хто відвідує наш київський зоопарк. Я запросив вас для того, щоб сьогодні ми мали можливість презентувати концепцію розвитку Київського зоопарку. Біля нашого київського зоопарку завжди було багато спекуляцій на те, що зоопарк знесуть, зоопарк забудують, зроблять щось, що завгодно, тільки тут не буде зоопарку, хочу запевнити. Історично зоопарк знаходився в центрі міста, і він буде тут знаходитись. Кирил Тарантін, директор зоопарку, зможе зараз представити більш детальнішу концепцію, в яким ми будемо бачити наш зоопарк. Декілька тижнів тому в місті Києві був і директор Берлінського зоопарку, представник Світової асоціації зоопарків, які нас запевнили, що ми зможемо в найближчі часи повернути наш зоопарк до Асоціації світових зоопарків, який дасть нам можливість вийти на більш новий рівень, мати можливість обмінюватися тваринами і зробити сучасний рівень одного з найкращих зоопарків Європи. Це наше завдання. Основними матеріалами для реконструкції зоопарку будуть дерево, камінь та скло.
В первую очередь, животное должно чувствовать себя комфортно. Посетитель, он в гостях у наших питомцев. Но при правильном построении вольера вы будете иметь возможность видеть отовсюду.
Еще раз хочу подчеркнуть, что данные вольеры разрабатываются с таким направлением. Часть из этих вольеров будут защищены стеклом. Через стекло часть из вольеров можно будет подняться, и внешние барьеры, либо водяной барьер, либо вал, даст возможность непосредственно оптического визуального контакта без так привычных нам решеток, и которые защищают зрителей от животных. Этого уже не будет. Это европейские стандарты, и это ключевой принцип во всех зонах, которые мы будем реализовывать в зоопарке. Ми зробили новий концепт. Ми отримали зоопарк з боргом 10 мільйонів гривень. Зараз ми за минулий рік ми закрили борги. І більш того, зоопарк став прибутковим, заробив біля 3 мільйонів гривень плюс. На жаль, наш зоопарк не відповідає ключовим вимогам сучасного зоопарку. Наше завдання зараз повернути все це. Ми робимо презентацію, зробили чіткий вже зонінг, як це повинно бути. Приблизно кошторис, який ми сьогоднішній день маємо, це 300 мільйонів гривень. Звертаємось до всіх меценатів, спонсорів приєднуватись для того, щоб разом відбудувати зоопарк. Також я хочу запевнити, що частина коштів, так як зоопарк він належить київській громаді, бере на себе бюджет нашого міста, і впевнений, що запевняю кожного, що всі гроші, які будуть поступати в фонд, всі гроші, які виділятись, будуть розподілятись прозоро, відкрито. Будь ласка, долучайтесь, ми відкриті до співпраці, і ключове наше завдання зараз вивести наш зоопарк на новий рівень.